Всім привіт! Я Larisa Chaplinska, сімейний психолог, консультант у методі позитивної психотерапії. Це сьогодні для мене перше таке довге відео, так? Перше таке щире звернення. Сьогодні хочу розкрити дуже важливу таку відповідь на питання, яке мені задали, що мене надихнуло створити власний продукт. Адже в мене було стільки страху, так, стільки чинників, які були перепоною цього, але все ж таки я це зробила, так?
Всім привіт! Я Ніколета, я ес ем ем-спеціаліст Лариси. І насправді перше питання, яке в мене виникло, це як ти дійшла до того, що ти хочеш створити ці картки афірмацій, тому що при нашій першій зустрічі ти сказала, що ти хочеш свій курс. Коли ми дійшли до того, насправді, що ти хочеш картки афірмацій?
Так, я хотіла, я хотіла завжди мати свій якийсь власний продукт, тому що ем, ну, довго до цього йшла, так, не знала справді, який і чого я хочу. Хотіла більше щось для сімей, для партнерів, для пар, так, щоб е, ну, якось сім'ї функціонували ефективніше, тому що на даний час е, методом спостереження дуже багато розлучень, е, дуже багато сім'ї живуть не в гармонії, не в підтримці один до одного, викривлене бачення здорових, зрілих стосунків, люблячих стосунків, взагалі поняття любові у парі. І веду до того, що ну, ці афірмації – це про конкретну людину. І якщо одна особистість, особа, це жінка чи чоловік, не буде наповнена, не буде відчуватися собою, не буде цінити себе, любити себе, то як вона зможе побудувати гармонійні стосунки? Вона буде йти у стосунки через потребу, тобто заповнити її, тобто я буду красива тільки біля чоловіка, так, я люблю себе тоді, коли люблять мене. Але це насправді не так. Тобто мене мають любити тоді, коли я сама люблю себе, або так само і партнер. Тобто ти мене не любиш, ти мене не приймаєш, бо я там такий, або такий, або така. І саме ці карточки є основою того, щоб бути цінністю самому собі. Вони написані більш у скеруванні жіночого роду, але надалі я б хотіла зробити їх і для чоловіків, тому що формують стосунки двоє партнерів. І в гармонії з собою мають бути обидвоє. Якщо вони наповнені, якщо вони турбуються, люблять себе, то вони можуть віддати щось у стосунки. Але якщо вони пусті, внутрішньо, так, морально, то вони тільки будуть брати від стосунків, брати від партнера. Але якщо і партнер так само спустошений, то що він може дати? Тоді виникає злість, агресія, непідтримка, неприйняття і так далі. Ну, це є перша основа, щоб наповнити себе і прийняти себе цілісною, люблячою і так далі.
Здається, до цих карток ми прийшли після твого першого бранчу в Братиславі, чи я помиляюся?
Е, так, був такий формат роботи з картками. І я звернула увагу, що він досить зайшов, досить сподобався людям, е, ну, якби, і довгий час мені давали відгуки. Чесно кажучи, я про карточки спочатку не думала як про власний продукт, я думала про щось більш глобальніше, але зрозуміла, що дойти до чогось глобального треба поступово, так? Треба щось почати, з чогось почати, щоб воно було елементарне, яке люди приймають, надихаються, цінують, і потім уже поступово йти до чогось далі.
І насправді, от що тебе надихнуло в той момент, коли ти зрозуміла, що ти хочеш ці афірмації, що було найбільшою точкою опори і найбільшим натхненням в цій ситуації? Тобто не так там, о, я побачила карточки прикольні, я зроблю.
Mm-mm.
Як насправді, що тебе надихнуло?
Ну, насправді, е, я дуже боялася робити власний продукт, боялася там осуду, неприйняття, непідтримки близьких людей, що скажуть, це дурниця, тобі не потрібно і так далі. Але що мене надихнуло, недавно я отримала відгук від клієнтки, яка проходила в мене власну особисту терапію три роки дозаду, так? І довгий час вона була в терапії, більше року, і впродовж минуло три роки вона дає мені відгук, де у неї все змінилося кардинально, де вона щаслива, а ситуація з її життя була, ну, м'яко кажучи, плачевною, так? Тому що вона у свої п'ятнадцять років е, виховувала своїх дорослих батьків. Так? І ще дуже багато після тої смс такої подяки я е, одного вечора я сіла і прописала собі е, всіх клієнтів, з якими я працювала. Працювала я з ними раніше в Мукачеві у кабінеті приватному, так, і прописала ситуації, з якими я стикалася, і прописала результати, які нам вдалося отримати, так, майже з кожним клієнтом, тому що хтось приходив на одну консультацію, хтось проходив три місяці, хтось проходив рік, а хтось взагалі написав, що прийде і не прийшов, тому що не готовий був переступити через свій власний страх, свої власні очікування. Можливо, це був не його час, коли треба було йти до психолога. І саме ці досягнення клієнтів, які я могла прописати цю точку А, з якої вони прийшли до точки Б, де в мене була дитина, І батьки, де хлопчик, маючи одинадцять років, вже мав самостійно ходити до школи, самостійно харчуватися, доглядати за собою. Тут йде мова про чистоту, про гігієну, так? А батьки займалися гіперопікою, тому що були дуже старші батьки. Віковий період дуже грав велику роль і довгі очікування дитини грали велику роль. Вони дуже сильно його залюблювали, дуже сильна гіперопіка, що дитина самостійно не могла функціонувати від слова зовсім. І ми пропрацювали біля чотирьох місяців, хлопчик уже сам міг знаходитися в кабінеті психолога без мами, і мама вже сама навчилася відпускати дитину до школи, тому що більше було страху мами, ніж страху дитини. Ну, дитина відчуває страх батьків і, відповідно, боїться, тому що батьки – це провідники дітей у навколишній світ. І було ще багато таких ситуацій, де приходили батьки в процесі розлучення, не могли знайти спільної мови, страдала дитина. Страждала дитина в рамках того, що дитина промальовувала власний суїцид. І в кінці, коли приходив батько, який не вірив у психологів, не підтримував взагалі психологічну діяльність, і де людина в кінці розплакується і розуміє, що і він також має якісь дитячі проблеми, які переносить на свою сім'ю, на свою дитину. І він розуміє, що колись у нього це теж було. І ми це теж пропрацювали не тільки із дитиною, але і з батьком. І де молода сім'я, так, вони не врятували шлюб, але вони залишилися батьками свого сина, де син спокійно спілкується з мамою і з татом, і де мама і тато щасливі, але поокреме. Це теж дуже важливо враховувати. Де були ситуації, де хлопчик не міг прожити втрату мами, тому що мама померла, це було горе, і він не пропрацював, не прожив, він був наймолодшим сином, і він фізично себе карав, видьоргував волосся, і це була така на голові кусочки лисини. Так? Ми пропрацювали теж довгий період часу, і воно, не можу сказати, що повністю йому завершилося, так, але він скоротив ці дії. Ну, надалі, на жаль, його не приводили, тому що він мав батька, мав сестер. Ну, вони вирішили, що йому достатньо, тому що воно трошки почало зменшуватися, він трошки перестав це робити, але йому надалі потрібна була терапія. Ну, тобто, от саме ці досягнення, які я бачила в своїх клієнтів, де батьки вчилися бути батьками, де сім'ї дозволяли собі розлучитися і дозволяли залишитися батьками своїм дітям, де дуже часто підлітки також вчилися слухати своїх батьків, тому що також мала дівчинку-підлітка, якій було дуже важко з мамою, так? І вона просто навчилася в якійсь мірі розуміти, що мамі теж було нелегко, що мама теж там втратила чоловіка, що мама теж жива людина, так? І дуже багато таких ситуацій. І це саме через ці ситуації я зрозуміла, що розробивши ці карточки, в основному якоїсь такої любові та цінності до себе, вони будуть маленьким відсотком, які допоможуть людям навчитися в першу чергу любити і приймати, цінити себе. А з цього, ну, все надалі починається.
Насправді ці історії звучать для мене іноді трохи страшно. І якщо я уявляю себе на якомусь цьому місці, я навіть не знаю, що би я робила і як би можна допомогти цій людині. Але це насправді дуже класно, що в тебе це вийшло. І що вийшли ці афірмації, я їх вже перечитувала. Сказати так, дуже цінно, тому що багато людей не розуміє, що, не розуміє того моменту, що треба почати з себе і любити себе. І іноді здається, я колись теж думала, що ці афірмації не допомагають. І я думаю, дуже великий відсоток людей думає так само, тому що він думає, ну, прочитав я ту карточку і що. Але насправді, коли ти читаєш це кожного дня, твій мозок якимись шматочками, я думаю, починає переформульовуватися, як це правильно сказати, і він вже починає думати хоча б трохи по-іншому, і ти розумієш, що насправді це дуже цінно любити себе. І я сподіваюся, що ці карточки вийдуть на новий рівень, на новий масштаб, і що насправді кожна людина зрозуміє те, що потрібно любити себе, і ти ще зробиш тисячу таких афірмацій, щоб ви <laughs> знали, як правильно себе любити.
Ну, важливо так і читати, і, і це правда, що мозок трошки, ну, повертається в іншу сторону, починає більше осмислювати, більше розуміти, будуються нові нейронні зв'язки, так, любові до себе. Але ще дуже важливо вірити у те, що ми читаємо. Так? Якщо ми кажемо, що я там гарна і неповторна, то так, я гарна і неповторна, тому що другої такої людини нема. Хтось має там таке саме довге волосся, хтось має там такі самі довгі ноги, якщо для дівчат це дуже важливо. Але дуже важливо звертати увагу на індивідуальність. Так? Ну, тому що любов до себе це зараз дуже так трошки викривлено, ну, там, випити кави, так? Але дуже важливо зараз екранний час, тому що це ми дублюємо е, у екран, у всесвіт, але ми цього не приймаємо. Коли ми п'ємо каву, якщо ми хочемо, щоб це була любов до себе, то це має бути кава тільки з собою. І, можливо, не завжди всі мають її бачити.
що це вона була з собою, так? Що це вона була для себе. Ну, дуже дякую і дуже м, вірю, вірю, надіюся і знаю, що е, вони будуть опорою та підтримкою багатьом людям, але кожна людина має вкласти в це віру в себе і турботу про себе.
А якщо коротко, що ти можеш сказати про людей, які були на шляху під час того, як ти це робила? Було більший відсоток людей, які тебе підтримували, чи які тебе не підтримували? І як ти пройшла взагалі цей шлях?
Скажу так, що дуже великій кількості людей я не казала, що я хочу робити карточки, так? Дуже мала кількість людей знала, що я роблю карточки, це буквально троє людей. Були люди, які знали, що я щось роблю, але не знали, що. Тобто я казала, я там маю роботу, що ну, це індивідуально, потім з часом ви це побачите, так? І ті люди, які це знали, ті люди, які зі мною співпрацювали, які, ну, працювали над цим, е, теж вкладали душу, так? Тому що дуже часто мені показували на щось таке, на яке я не звертала уваги, тому що я дійсно хвилювалася, переживала, щоб воно вийшло добре, щоб не було помилки, щоб були кольори, щоб було це. І щоб просто люди це сприймали і читали, і розуміли, про що йде мова, щоб не занадто були такі твердження, такі афірмації, які люди не розуміють, щоб вони були простою мовою, простою людською мовою. І хочу сказати, що вдячна тим людям, які підтримували і десь давали конструктивний фідбек. Тому що зараз, на жаль, цього дуже мало. А ті люди, які не знали, про що йде мова, але знали, що я над чимось працюю, у відповідь завжди мені казали, якщо тобі потрібна допомога, я тобі можу допомогти. Ну, тобто ти просто звертайся, питайся, я готовий тобі допомогти. Ну, ось так.
Тобто, в загальному як можна це підсумувати? Більше людей підтримувало чи ні?
Е, більше людей не знало, можу так сказати.
Да.
Більше людей не знало, а ті, які підтримували, е, можу сказати, в якійсь мірі, можливо, десь і надихалися. Отак.
Насправді це дуже класно. І щось в цьому є, коли люди не знають про те, що ти хочеш щось робити. Але мені приємно відчувати всередині те, що є я і є люди, які причетні теж якось до створення цього. І в мене відчувається моя така маленька внутрішня перемога, що я теж комусь в чомусь допомогла. І я сподіваюся, що вже зовсім скоро ми вийдемо з твоїм новим продуктом і представимо його людям.
Думаю, так.
А, в підсумку, що ти ще можеш сказати для людей сьогодні? Крайній твій посил в цьому відео.
Хочу сказати, що будьте завжди на власній стороні. Навіть якщо велика кількість людей вам говорить, що ви не праві, у вас не вийде, а там, що ви собі задумали, це таке глобальне, ти не зможеш, або хтось у відповідь вам посміється, просто оберніться і підіть. І завжди говоріть собі в думках, що це мова про них, а не про вас. Все, що про вас, воно з вами, біля вас і тільки у вашій голові. А все те, що говорять навколишні, це все тільки про них.
А, і ще в мене виникло таке питання, чи задоволена ти тим, як воно вийшло в кінцевому результаті?
Е,
Можливо, ти в своїй голові це уявляла якось зовсім по-іншому.
насправді я дуже задоволена, мені дуже подобається і е, кольори, так, це, ну, людина, яка з цим працювала, я відобразила майже повністю на всі сто відсотків те, чого я хотіла, і те, що я просила. Тому що я приблизно казала, що я хочу, вона вже там фактично читала мої думки, тому що мені дуже тяжко було пояснити, який колір я хочу, що я хочу. Я там їй щось приблизно сказала, а вона там вже малювала із тої уяви, яку там я їй <laughs> передавала подумки. Мені дуже подобається, але зараз, якщо я буду, а я буду далі робити ще якийсь продукт, я бачу, що я хочу вдосконалити. Але на даний момент я отримала сто відсотків того, чого я просила.
Ну і в завершення, давай завершимо це відео тим, що ми прочитаємо якусь карточку.
Угу.
І вона, до речі, дуже добре сідає на це відео і пише, що я досягаю успіху у всіх сферах мого життя. І я сподіваюся, що успіх буде переслідувати тепер всіх, хто подивився це відео, всіх, хто бажав успіху Ларисі і щиро вірив в цей успіх.
Це так.
І сподіваюся, що зовсім скоро ми з'явимося, якщо не з новим продуктом, то, можливо, навіть з новим відео.
Думаю, так.
І дякуємо всім за перегляд. Обов'язково залишайте свій фідбек. Будемо дуже раді почути ваш, можливо, майбутній фідбек на цій карточці. І конструктивний, і негативний, і обов'язково позитивний.
Дякую.
Всім гарного дня!